Привіт! Сьогодні поговоримо на тему автомобільних герметиків. До будь-якого автомобіля потрібно регулярно приділяти увагу. Це стосується і обслуговування, і незначного ремонту чи великої поломки. Одним з надійних засобів при ремонті авто стає автомобільний герметик. Насамперед автогерметики відрізняються за хімічним складом. Силіконові мають нейтральний хімічний склад, підходять до будь-яких матеріалів та не потребують особливо охайного нанесення. Полімер утворюється під впливом вологи, що міститься в повітрі. Найбільш універсальний та популярний. Застосовують для герметизації люків, вікон, ліхтарів та фар авто. Також використовується в деталях, що піддаються впливу високих температур. Поліуретанові найбільш наближені до клею, завдяки своїм властивостям відмінно зчіпляються з будь-якою поверхнею та матеріалами. Такі герметики використовуються для автоскла, бамперів та інших деталей та вузлів автомобіля. Анаеробні виготовляються із складних ефірів, полімеризуються виключно за умови відсутності доступу кисню, належать до засобів підвищеної ефективності. Застосовуються для різьбових з'єднань, щоб надійно зафіксувати необхідні деталі. Рекомендації до застосування герметика. Перед нанесенням герметика поверхню необхідно ретельно очистити від пилу, бруду, жиру та старих герметиків. Поверхня має бути сухою і чистою. Застосовуйте герметик при температурі від плюс п'яти градусів по Цельсію до плюс тридцяти п'яти градусів по Цельсію для оптимального зчеплення. Час повного затвердіння залежить від типу герметика і товщини шару, зазвичай від двадцяти чотирьох годин до сорока восьми годин. Дотримуйся цих простих рекомендацій та забезпеч надійне та довговічне герметизування. А придбати якісний герметик та інші автотовари можна в нашому магазині V C E Auto, перевірено фахівцями. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть коментарі. До нових зустрічей!